Вітаю, команда Першого Подільського пропонує до вашої уваги підсумковий випуск новин. Тож, що з головного сталося протягом п'яти робочих днів? Далі. На Хмельницькій атомній електростанції відбулось виїзне засідання за участі народного депутата Сергія Мандзія, який очолює підкомітет з питань цивільного захисту. Делегація оглянула модульне містечко для евакуйованих атомників із Запоріжжя та перевірили укриття, зведені поруч. Також вдалося ознайомитись із роботою рятувальників та проінспектувати майданчики добудови енергоблоків номер три та чотири. Далі більше.
Хмельницьку АЕС відвідав народний депутат України, голова підкомітету з питань цивільного захисту населення та територій Сергій Мандзій. Першим об'єктом, який відвідали учасники, стало модульне містечко, яке було збудоване для запорізьких атомників.
Дійсно, тут треба буде думати і виділяти десь якісь бюджетні кошти і працювати в цьому напрямку, тому що укриттів нам треба буде більше і більш потужніших, більш міцних.
Делегація ознайомилась із умовами проживання запорізьких атомників. На території модульного містечка введено в експлуатацію сорок вісім кімнат. Заселено шістдесят чотири вимушено переміщених працівників із Запорізької. В планах закупівля інших модульних споруд.
Керівництво компанії НАЕК «Енергоатом» все робить для того, щоб забезпечити всіма необхідними потребами, житлом, компенсацією за проживання, а також гідною заробітною платою.
Житлова проблема у Нетішині є досить гострою. Її потрібно вирішувати спільними зусиллями.
Потреби є в житлі для проживання і вимушених переселенців, і місцевих жителів. Тим більше це пов'язано з розвитком нашої Хмельницької електростанції, з добудовою, житло необхідне.
Було оглянуто пожежно-рятувальну техніку для охорони стратегічного об'єкта. Одним із пріоритетних завдань є розміщення.
В основному ситуація щодо стану пожежної техногенної безпеки контрольована. Ну і відповідно з добудовою двох енергоблоків будуть всі впроваджуватися максимальні заходи безпеки.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
сімнадцятого квітня у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького виявили тіло двадцятирічного курсанта з вогнепальним пораненням. Загиблий навчався на першому курсі. Відомо, що курсант родом з Чернігівської області. Наразі триває слідство та внутрішнє розслідування.
Близько десятої ранку було знайдено тіло курсанта першого навчального курсу з ознаками вогнепального поранення в підборіддя. Йому було двадцять років. На місце події одразу викликана була карета швидкої допомоги, а також представники правоохоронних органів. На даний момент встановлюються обставини події, триває слідство, проводиться внутрішнє розслідування. Даний курсант перебував в добовому наряді. Усі версії про Обставини, причини зможе вже озвучити слідство.
Коли світло зникає, важливо, щоб у домі залишалося тепло, турбота і стабільність. На Хмельниччині двадцять сім дитячих будинків сімейного типу отримали сучасне обладнання резервного живлення. Інвертори з акумуляторами допоможуть родинам підтримувати комфорт навіть під час тривалих відключень електроенергії. Це не просто техніка, це підтримка для тих, хто щодня дарує дім і серце дітям. Кошти на закупи виділили з обласного бюджету.
Для двадцяти семи наших сімей, які виховують дітей в родинних формах, в сімейних формах виховання, ми маємо можливість передати обладнання. Це такі спеціальні пристрої безперебійного живлення, це інвертори з акумуляторами, на які було скеровано фінансування з обласного бюджету. Для того, щоб була якась гарантія, і спокій, і світло, і затишок наших батьків, вихователів.
Критично не вистачає житла для внутрішньопереміщених осіб та кульгає сфера підтримки людей з інвалідністю. Представники соціальних послуг намагаються адаптуватись до реалій сьогодення. В обласному центрі відбувся форум, на якому фахівці з Хмельницького та Чернівців обговорили, як ефективніше підтримувати вразливі категорії населення. Звісно, допомогти усім потребуючим в країні, де триває війна, неможливо, але спільні форуми навчають зосереджуватись на ключових напрямках роботи. Що вдалося узгодити, знають мої колеги.
Соціальна сфера під час повномасштабного вторгнення в Україні постраждала чи не найбільше. На Хмельниччину та Чернівеччину ринулись тисячі В П О, які потребували базових речей – одяг, їжа та житло. Якщо із першими потребами впоратись легко, то з постійним місцем проживання вкрай важко.
Метою проведення даного форуму є зріз проблематики щодо соціальних питань на рівні Чернівецької та Хмельницької областей, пошуки алгоритмів вирішення цих проблемних питань та для того, щоб поділитися позитивними кейсами, як же ж було в період повномасштабного вторгнення подолати ті виклики, які в них були на шляху.
Серед проблем Хмельницького – адаптація В П О, допомога людям із інвалідністю та деінституалізація соціальної сфери.
Оце три таких виклики, про які я буду сьогодні говорити, і намагаємося все-таки викликати дискусію і визначити, обговорити ті шляхи, які ми пропонуємо ту ситуацію, визначивши особливості нашої області, вислухавши особливості Чернівецької області колег, ну і подивитися, яким шляхом йдуть наші сусіди, наші колеги, і що ми бачимо, яким чином робити.
Колеги із сусідньої області вирішили розповісти, як із цими викликами впорались у себе.
Сьогодні розвиток соціальних послуг і саме державних допомог, і саме державних програм, які фінансуються з державного бюджету, ініціатором яких є Міністерство соціального розвитку. Тобто ми на сьогодні також, як і Хмельницька, так і Чернівецька область, над цим активно працюємо, щоб ті громадяни, які прибули на нашу територію, вони максимально могли отримати якісні, в тому числі і соціальні послуги.
Ні для кого не секрет, що за три роки війни соціальна сфера кардинально змінилась. Тож спеціалісти змушені екстрено адаптуватися, щоб якісно надавати послуги.
У дві тисячі двадцять другому році після повномасштабного вторгнення люди менше думали про своє, про особисте, про свої проблеми. У двадцять третьому та двадцять четвертому році ми стикнулися з тим, що соціальну сферу, її роботу в умовах війни потрібно постійно модернізувати, впроваджувати електронні сервіси, тому що традиційна робота вже, ну, не зовсім забезпечувала потреби людей.
Хмельницький став першим містом на заході країни, де провели такий захід. Незабаром форум про виклики в соціальній сфері відбудеться в Івано-Франківську та Луцьку. Олександра Толстюк, Нікіта Велівоць, телеканал «Перший Подільський».
Викладачі, іноземні науковці, студенти та власники туристичного бізнесу. Усі разом задля однієї мети – розвитку туристичної привабливості, а ще краще – створення власної туристичної карти Хмельниччини. Що розвиватимуть у найближчі роки, знають мої колеги.
Архітектура, їжа, природа – це невеликий перелік, за що варто любити Хмельниччину. Проте люди шукають красу в інших місцях, не помічаючи надбань свого краю. Історичні місця – це сила і зв'язок із предками. І майже в кожному населеному пункті ми можемо віднайти шматочок загубленого світу.
Хмельниччина має дуже багато туристичних атракцій, є дуже багато туристичних магнітів. І в час війни, коли люди не можуть десь виїхати, вони безпосередньо тут можуть оздоровитися, може бути і медичний туризм, лікувальний туризм, і оті туристичні атракції, які українці можуть використовувати.
Аби розвивати туризм рідного краю, експерти звернулись до іноземних колег. Результати обговорили під час зустрічі на базі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Експерти надали кілька вагомих порад, які згодом почнуть втілювати.
Ділилися з нами колеги, як просувати туристичний бренд, але мало, адже мало мати якісь туристичні ресурси, дуже важливо вміти їх просувати, презентувати, рекламувати та займатися їхнім просуванням.
Від початку повномасштабного вторгнення місцеві туристичні агенції все частіше в своїх пропозиціях роблять акценти на місцевих пам'ятках. Відтак вдячні усім, хто намагається популяризувати своє рідне.
На мою думку, подібні заходи надзвичайно актуальні і надзвичайно необхідні, Тому що саме на таких заходах зустрічаються і практики туристичного бізнесу з великим досвідом, зустрічаються колеги з музейних різних організацій, з Меджибожа, Самчика, з інших заповідників. Плюс є ще і педагоги, які безпосередньо викладають туристичні дисципліни. Тобто такий симбіоз практиків, педагогів і музейників має дати дуже гарний результат.
Тільки спільними зусиллями можна досягнути значного прогресу. А цього потребує туристична галузь нашого краю. Адже показувати і розказувати про історичну спадщину можна роками. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Три роки плідної праці задля психологічного здоров'я маленьких хмельничан. Працівники благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви створили безпечні простори у шести навчальних закладах краю у рамках проєкту «Стійкість і розвиток». За результатами роботи ініціативу вирішили продовжити. Які плани на наступні три роки, знають журналісти Першого Подільського.
Із початком війни благодійний фонд «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви започаткував проєкт «Стійкість і розвиток». Ідея ініціативи полягає у тому, аби потурбуватись про дітей краю та внутрішньо переміщених осіб, надати психологічну підтримку та навчити їх боротись із стресом. У шести навчальних закладах Хмельниччини з'явилися безпечні простори. Там проводять заняття із психологічного розвантаження для учнів.
Дякуємо тим керівникам навчальних закладів, які погодилися і, незважаючи на різні обставини складні, виділили ці приміщення, які ми обладнали і навчили фахівців із цих навчальних закладів для того, щоб вони працювали у цих приміщеннях із дітьми, з викладачами і з батьками.
Проєкт видався успішним, тож його вирішили продовжити ще на три роки. Та вже підписали меморандум із шістьома навчальними закладами краю. Відтак подібних просторів стане більше. У гімназії номер двадцять один в обласному центрі вже функціонує така кімната. Директорка ділиться, для учнів це стало особливим місцем.
Це е, слова учнів гімназії, власне, учнів початкової школи. Бо діти початкової школи, знаєте, це як аркуш паперу. Вони чисті, щирі, відверті, вони багато обіймаються, в них багато любові. Тому вони кажуть, що от коли їхній рівень емоційний вже зашкалює, то вони кажуть, ви не бачите, нас треба вести в кімнату любові і заспокоєння. Тому між колегами ми так і називаємо не четверта аудиторія, а кімната любові і заспокоєння.
Заняття, які проводять у просторі, розробили працівники Києво-Могилянської академії. Програма поділена на сім блоків. Під час занять діти навчилися ненасильницької комунікації, боротись із страхами, як керувати агресією та багато чого іншого.
Потреба така, звичайно, є, тому що зараз такий час, що все більше і більше дітей потребують такої, ну, таких роботи з психологами, підтримки в освітньому процесі.
Вже цьогоріч такі безпечні простори з'являться у школах Хмельницької територіальної громади, Іванковецькій спеціалізованій номер тридцять два та гімназіях в Городку, Старокостянтинові, Дунаївцях та Меджибожі. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
З настанням весни приходить сезон посіву різних культур, серед них і морква. Зазвичай, незалежно від сорту, сіють моркву у квітні-травні. Які сорти вже найпопулярніші на Хмельниччині та яка їхня вартість? Далі у сюжеті.
Ніна займається продажем насіння майже п'ятдесят років. Жінка торгує сім'ям різних культур. Раніше насіння заготовляла дома, тепер же перепродує його, попередньо придбавши на гуртівні.
Ми торгували на торбочки. Це все вирощувалося в домашніх умовах вдома.
Продавчиня розповідає, нині попит на насіння цього продукту із борщового набору невеликий.
З середини квітня і до середини травня. Оцей такий пік. Нас вже починали добре брати, коли було потепління. Зараз пішло похолодання, вже людей менше.
Серед усіх сортів моркви обирають найпопулярніший – шантане, проте завжди люди шукають щось нове.
Ну от, наприклад, зараз почали брати от, от такий, такий тип красавка. Ну, хочуть попробувати щось похоже, але щось трошки новіше. Це, будемо казати, новіший сорт.
Краяни ж в більшості випадків насіння вже придбали, але посіяти ще не встигли через погодні умови.
У мене частний будинок, то ми так біля хати грядочки. Сію вітамінною, а для того, щоб вона, вона рання і вкусна. Ну, коли ще рано, ще не сіяла.
Ще не сіяла, тому що холодно, буду сіяти королеву осені і шантане завжди сію.
Сію для своєї сім'ї, для користування своєї сім'ї, не для, не для продажу.
Проте продавчиня каже, погодні умови ніяким чином не впливають під час сівби цієї культури.
Ну, морква холоду не боїться, морква сіється навіть на зиму. Ще раз я вам повторюю, що ранні сорта сіються для того, щоб літом споживати зараз ранні, а пізніше сіються і чуть пізніше, і зараз можна, щоб зберігати на зиму.
Оксана Медведєва, Нікіт Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Протягом цього тижня християни готувалися до одного з найбільших свят Воскресіння Христового. Великодній кошик цьогоріч значно дорожчий. Журналісти Першого Подільського відвідали центральний ринок та дізналися, скільки витрачали хмельничани на базовий набір для освячення.
Базові продукти щороку, проте ціна завжди різна. Господині вже почали скуповуватись до Великодня. Ціни на центральному ринку традиційно зросли до свят. Королева великоднього столу вже з'явилась у продажу на ринку. Від сьогодні, як кажуть продавці, хмельничани почали купувати паски. Найдешевша вартує п'ятдесят п'ять гривень, найбільше правлять за здобу із шоколадом та цукатами близько шестисот гривень.
Є, допустимо, дорожча пасочка, це дуже класна. Вона йде з цукатами, з ізюмом, з, з курагою, з чорнослівом, вона стоїть двісті тридцять гривень.
У нас є і по шістсот гривень паска. Вона має кіло вісімсот. Це дуже велика, гарна паска. Це дорога паска. Є закази на такі паски теж є. Бачите, яка шикарна. Тісто йде здобне, вони йдуть із цукатами, і з ізюмчиком така саме є. Це з ізюмчиком, це з цукатами. Тісто дуже смачне. Ну, це просто велика, там всередині шоколад, чорнослів, курага, це дуже дорога. А ці такі дешевші, от і маленькі вони є, і великі, і прикрашені.
Молочна продукція також зросла у ціні. Продавці пояснюють це збільшенням попиту. Твердий сир до кошику коштуватиме близько трьохсот гривень. А от інша молочна продукція.
Жирний сир продавала сто сімдесят кілограм, нежирний сто двадцять сто десять. Банка молока сто двадцять сьогодні. Сепараторна сметана двісті шістдесят, збирана вісімдесят, сто шістдесят збирана.
М'ясо та ковбаса – незмінна частина кошику. На прилавках центрального ринку широкий вибір готового м'яса на будь-який смак та гаманець. За останні два тижні ціна на цей продукт також змінилась на користь продавців. Пояснюють, сировина зросла у ціні.
чотириста тридцять гривень ковбаска, чотириста гривень шинка і триста вісімдесят сальце.
Щодо традиційних українських соусів, гірчиця зросла у ціні на декілька гривень. А от хрін здорожчав майже удвічі. Вартість його на центральному ринку – п'ятдесят гривень.
Ціна на хрін дуже піднялася, тому що не вистачає сировини на заводі. Нема сировини, то того така от ціна піднялася на хрін.
За корінці хрону правлять від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. Їхня вартість майже не змінилась від минулого року. Незважаючи на таке стрімке здорожчання продуктів на центральному ринку, черги до прилавків. Хмельничани вже почали скуповуватись до Великодня. За спостереженнями продавців, на вартість не завжди звертають увагу. Адже кожна із господинь хоче якнайпишніший кошик до одного із найважливіших для християн свят. Олександра Толстюк, Нікіта Валіоць, телеканал «Перший Подільський».
Великоднє диво для дітей, які не можуть бути у свята вдома. До обласної дитячої лікарні завітали представники Червоного Хреста України, аби принести малечі відчуття свята. Спільно вони виготовляли гніздечко та яйця. Таке заняття не лише покращило настрій маленьким пацієнтам, а й розвантажило психологічно.
День радості, творчості та тепла. Саме так пройшов майстер-клас для дітей пульмонологічного відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні. Маленьких пацієнтів відвідали волонтери Товариства Червоного Хреста України. Ініціатори заходу привезли із собою не тільки матеріали для творчості, а й гарний настрій і щиру підтримку.
Коли ми малюємо гніздечко, ми обираємо, якби розвантажуємо через оці лінії, да, де виписують дітки емоції, які, яких в них є в такому досить природньому стані. Після того, як стався такий емоційний викид через цю, саме цю вправу, ми вже в такому збалансованому стані переходимо до створення чогось прекрасного.
Діти із захопленням створювали власні вироби, аплікації та малюнки. Атмосфера у відділенні була наповнена усмішками, підтримкою і натхненням. Медики відзначають, що такі заходи мають важливе терапевтичне значення. Вони позитивно впливають на психологічний стан дітей, покращують настрій і навіть пришвидшують процес одужання. Ба більше, це можливість поділитися традиціями.
Дуже важливо в теперішній час це відновлювати наші традиції, культуру. Адже культура, духовність – це не наше вчорашнє, а це наше майбутнє. І ми маємо кожний день над собою в цьому плані працювати. І дорослі передавати свої знання, традиції, ті речі, які ми беремо від своїх предків, і передавати їх нашим дітям, щоб вони також несли це в майбутнє.
Подібні ініціативи Червоного Хреста вже не вперше проходять у медзакладі.
Сьогодні ми з нашими волонтерами відвідуємо пульмонологічне відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні. Зазвичай щотижня наші волонтери відвідують маленьких пацієнтів з заходами, з елементами творчості, для того, щоб підтримати їхній емоційний стан, допомогти їм таким чином, що сприяє швидкому одужанню, покращити настрій, поспілкуватись, погратись, помалювати.
Волонтери планують продовжити свою роботу, аби дарувати дітям ще більше посмішок та підтримки. Оксана Медведєва, Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Весна – це активний період для випускників шкіл, адже час не просто визначатися із обраним професійним шляхом, а й ретельно обирати вищий навчальний заклад. Хмельницький національний університет традиційно надав можливість майбутнім абітурієнтам та батькам познайомитись із можливостями вишу. Чим дивували у день відкритих дверей, знає Олександра Толстюк.
У залі та коридорах Хмельницького національного університету натовп. Такий ажіотаж спричинив день відкритих дверей вищого навчального закладу. Тут абітурієнти дізнались про можливості реалізувати власний потенціал. Цьогоріч знайомство із університетом провели у новому форматі.
На сьогоднішній день наша, наша молодь, вона потребує нестандартних підходів. Їм треба це робити у формі інтерактивності, модульності. Ми активно задіяли студентську раду. Тобто у нас молодь співпрацює з молоддю. Вона їх організовує, вона їх веде локаціями університету. У нас сьогодні буде виступ рок-гурту нашого університетського, де також наші молоді студенти грають. От, і в такому форматі, в, в форматі інтерактивності, ігровому форматі це цікавіше.
Чималий внесок зробили й студенти. Спільно із викладачами організували та втілювали ідеї презентацій факультетів, інтерактивних програм та конкурсів.
Взагалі підготовка розпочалася ще за місяці два до початку Дня відкритих дверей, тому що ми розуміємо, що минулого року потік абітурієнтів був неймовірно великий, і для того, щоб Як один з найкращих університетів Поділля показати своє обличчя на гідному рівні, підготовка мала бути потужною. Ось цей масштаб такої неформальної, певно, що неформальної подачі, він був запропонований студентами, і нас адміністрація завжди підтримує.
Університет – це не лише місце знань, а й здобутків. Студенти розповіли про навчання та, що важливіше, показали на прикладі, які досягнення чекають на вступників. Серед доробок кафедри комп'ютерної інженерії та інформаційних систем власноруч створений робот Степан, ві ар-окуляри та навіть еф пі ві-дрон.
У нас дуже круте, крутий колектив, як і студентський, так і викладацький. Всі тобі допоможуть, всі сприймуть тебе як е, просто студента, як друга майже, і допоможуть тобі зі всім.
Такий підхід дозволяє не лише дізнатись основну інформацію про вступ та напрямки навчання, а й побачити перспективу в майбутній професії. День відкритих дверей зацікавив й батьків майбутніх вступників.
Дуже багато спеціальностей нових, сучасних, і дуже хотілося б спочатку розібратися. Дитина сама ще не визначилася, але ми з допомогою цих брошур, я надіюся, ми зможемо розібратися, спробуємо обрати ту спеціальність, яка йому буде цікава, на якій він далі зможе вчитися і далі зможе своє майбутнє побудувати в цьому.
Тут є куди розійтися, багато цікавих професій, що нові якісь там є.
У Хмельницькому національному університеті налічується широкий вибір спеціальностей, близько ста навчальних програм, із них п'ятдесят бакалаврських. Тут абітурієнт може здобути фах у гуманітарному, економічному, технічному або ай ті спрямуваннях. Відтак стати професійним спеціалістом, який точно стане затребуваним на ринку праці. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Великдень із підтримкою захисників. Понад тридцять тисяч гривень зібрали для військовослужбовців в одному із закладів дошкільної освіти обласного центру. Реалізували ініціативу, організувавши благодійний ярмарок. Відтак зібрали чималу суму для воїнів та показали вихованцям важливість допомоги навіть під час свят.
Зустрічають Великдень та допомагають зе ес у. У закладі дошкільної освіти номер тридцять чотири «Тополька» провели благодійну ярмарку, аби зібрати кошти на потреби захисників. Захід отримав символічну назву «Разом до перемоги». Окрім продажу смаколиків, була й розважальна програма. Вихователі організували танок, який малеча презентувала батькам. Разом танцюючи, випікали королеву святкового столу паску та прикрашали великоднє дерево.
Була проведена велика досить попередня робота. Дітки готувалися, виготовляли різні сувеніри, розписували писаночки, робили аплікації різні. Батьки також відгукнулися на нашу пропозицію.
Батьки ж підготували ярмаркові прилавки. Тут і випічка, солодощі та соки. Обирали те, що найбільше люблять діти. Багато смаколиків готували власноруч, каже одна із матусь.
Це мінімум, що ми можемо зробити для наших військових, адже ну, вони боронять там нас, ми ну, якби допомагаємо їм звідси і морально, і ну, якби, Будь-якою підтримкою. Тобто, в мене чоловік також військовий, я знаю, що це таке, е, як це все. І ну, такі, ну, на перший погляд, як розважальні більше акції, вони дуже е, впливають на моральний дух їх там.
Подібні заходи на підтримку воїнів – звична справа у закладі дошкільної освіти. Такий ярмарок вже проводять не вперше, намагаються допомогти захисникам необхідним. Серед останніх покупок – тепловізор, який вже використовують воїни на фронті.
Метою сьогоднішнього заходу є зібрати якомога більше коштів для того, щоб вони стали корисними і змогли допомогти нам, нашим захисникам, виборювати нашу незалежність, наш спокій, наш мир.
На великодньому ярмарку вдалося зібрати тридцять три тисячі сто шістдесят три гривні. Ці кошти вже незабаром витратять на потреби захисників. Такі заходи допомагають не лише підтримати воїнів гривнею, а й виховують вміння допомагати та бути патріотом батьківщини підростаюче покоління українців. Олександр Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У серці Хмельниччини серед мальовничих пейзажів та історичних руїн зберігається унікальна зіньківська вишивка. Чим особливе це мистецтво, як його відроджують сучасні майстрині та чому воно варте уваги не лише етнографів, дізнаємось просто зараз.
Синій колір із квітами – це традиційна зіньківська вишивка. Подібної не зустрінеш в інших регіонах України. Одягнувши сорочку, орнамент на ній складається у вигляді вінка чи гірлянди. Візерунок симетрично розташовується як спереду, так і ззаду сорочки. Виглядає це неймовірно.
Вероніка одягнулась у традиційний зіньківський стрій: вишита сорочка, коралі, спідниця. Біля вишитої горловини рясне моршення, уставки впродовж рукава, манжети. Вишивали тільки синіми нитками, візерунки були симетричні.
Святковий образ доповнювався хусткою, чоботами або черевиками і, звісно, спідницею. У зіньковій нижній частині гардеробу теж приділяли багато уваги.
У спідницях крайка і поділ оздоблювалися оксамитом. Чим більша смужка оксамиту, тим багатша жінка. У молодих дівчат оздоблювалися стрічками і теж оксамитом.
Майстрині вишивали сорочки вручну. Лише в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році з'явилися перші швейні машинки. Проте жінки продовжували створювати вбрання вручну, адже вважалося, що вкладені зусилля принесуть радість та благополуччя власниці вбрання.
Подібних сорочок ви не знайдете більш ніде в Україні. Вони є притаманні тільки Зінькову та Зіньківському ключі, як його раніше називали. Звичайно, їх можна побачити і в навколишніх десь селах чи навіть в інших областях. Але родом коріння їхнє веде з Зіньківського ярмарку, як у нас говорили, з Зіньківського базару.
У селі Зіньків залишилося вкрай мало майстринь, які вміють так вишивати. Краєзнавці та історики занепокоєні, що цей елемент культури може зникнути, а зіньківські вишиванки залишаться окрасою хіба що приватних музеїв. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Передвеликодній тиждень завершується традиційним «Христос воскрес, воістину воскрес». Наша команда приєднується до усіх щирих побажань. Зичимо, аби в кожній домівці були найбільші господні блага – здоров'я, любов, добро та, звісно, мир. Нехай родинне коло збільшується, та найголовніше бажаємо усім, хто чекає, дочекатися. Хто далеко, повернутися у найрідніші обійми. Віримо, що вистоїмо, відновимося та будемо процвітати. Слава Україні! Слава нашим захисникам!